Сьогодні у нас відкриття на новій локації офіційне. Ми вже існуємо 5 років, але за допомогою того, як нам допомогли друзі, які розвивають ветеранський спорт по Україні, інвестували певну кількість допомоги в наш зал, і ми змогли закупити там нове татамі, обладнання, забезпечити ветеранів екіпіюванням якісним. І тепер ми проводимо певний такий рестайлінг, рестарт на новій локації, де є вже доступний вхід для ветеранів, гідні умови, і запускаємо цей проект як реабілітація через спорт, фізична, психологічна і ресоціалізація. Нам допомогли Міністерство молоді і спорту, допомогли активні парки. Це таке велике середовище людей, які думають, дбають про ветеранів, тому, типу, в них гарні ініціативи. З ветеранів долучених вже більше 20 чоловік в нашому залі є, а на момент старту було близько 6. Ті, що з досвідом, їх меншість, більше це взагалі люди без бази спортивної або з інших дисциплін. Спорт як ресоціалізація і психологічна реабілітація для ветеранів, мабуть, це найбільш комфортні вхідні двері для того, щоб вони змогли відновитись і в цивільне життя не то, що спостерігати за ним, а доторкнутись і навіть інтегруватись. Тому спорт – це дуже важливо і це найкраще, що дисциплінує. У нас є кейси, де хлопці там позбувалися негативних звичок, шкідливих або формували банально дисципліну приходити, що формувало вже в їхньому житті традицію там чимось зайнятися корисним. І, власне, вони тепер інтегровані і досить повноцінні в суспільстві.
Сьогодні відбувається семінар по джиу-джитсу. Семінар проводить Чорний пояс, і ми прийшли всі, щоб здобути якісь нові знання, отримати якийсь новий досвід від людей, які займаються цим довше, які мають більше навичок. Я приблизно місяць сюди ходжу, мені тут дуже подобається. Взагалі в мене не одне поранення, я маю ампутацію, маю кульове поранення, маю контузію, маю осколкове. От конкретну ампутацію я отримав у 22-му році на Донбасі під час боїв за трасу Лисичанськ-Бахмут. Це активна фаза наступу росіян на Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Ми відбивали танковий штурм, і от біля мене, неподалік мене розірвався ворожий снаряд, і моя кисть була роздроблена. Відповідно, її довелося ампутувати. Ну, взагалі, після поранення я ще деякий час проходив реабілітацію, повернувся на фронт. Також був на фронті. Вже коли я звільнився, пройшов приблизно рік після звільнення, у 24-му році я звільнився. І мені знайома подруга дала мені візитівку з школою, ну, з адресою, з контактами Засновника цієї школи Івана. І знову ж таки, коли я приїхав з реабілітації в грудні місяці, я шукав, чим себе зайняти. І набрав Івана, прийшов на перше тренування, мені сподобалось. І я можу відзначити, що психоемоційно я себе почував не дуже ок, коли я сюди йшов, але відразу, як я сюди зайшов, типу, після самого тренування мій стан однозначно змінився. Тому я вирішив продовжувати сюди ходити та займатися. Емоційно вирівнює мене дуже добре, тому що я там якби приймаю антидепресанти, тобто там працюю з психотерапевтом, але от залученість до якогось колективного спорту, от до групових занять дає зовсім інший заряд для себе, для психіки. Можеш прийти сюди без настрою, піти звідси щасливим. Просто так само, як я вчора прийшов на тренування, я прийшов доволі, такий сумний, типу, як тільки сюди зайшов, тут зразу свої люди, поговорити, починаємо боротися, розминатися. Ну, я говорю, де ще можна пообійматися з чоловіками <laughs> і це назвуть гейством.
Я займаюся з цими прекрасними хлопцями, і паралельно з цим моя основна діяльність є робота з залежними особами. На жаль, останнім часом все більше і більш актуальне вживання психоактивних речовин, алкоголю і всього сумарно в ветеранів та військових. Саме тому наша взаємодія сьогодні як громадської спілки та цього прекрасного простору старої школи джиу-джитсу є крутим підґрунтям для того, щоб ветерани мали можливість повноцінно ресоціалізуватися, тому що спорт – це дисципліна, якої не вистачає залежним. Спорт – це ком'юніті, це підтримка цих прекрасних людей, де ветеран має можливість більш м'якіше і повноцінніше соціалізуватися. І це дозволяє так людям кардинально змінювати життя, незважаючи на те, що половина життя була у вживанні, хтось реально по 20 років з 40 вживав і надалі, да, і на зараз ці хлопці займаються тут, здобувають нові навички, да, тверезого функціонування, отримуючи задоволення вже від не якихось речовин, а від нетворку, від спілкування, від спорту. Загалом з нашого центру в дану секунду це один. Є паралельно люди, які консультувалися, які не є нашими ресоціалізантами, але які також прийшли завдяки нашому перенаправленню. Тобто і з кожним днем, да, ця взаємодія поширюється. Це не тільки про якісь фізичні заняття, це не спортзальчик, де я просто прийшов, щось потягав. Тут є коло підтримки, тут є взаємодія. Тобто тебе, незважаючи, хоч задача інколи просто прийти. Навіть коли там, я по собі скажу, навіть коли просто погано, я просто розумію, що я прийду в зал, я побачу цих людей, я побачу ці посмішки, я просто віддамся взаємодії з тілом, і вся ця мішура з голови відлітає. І так само, да, ось, на жаль, оце сміття, яке когнітивне в нас наявне в голові, так, коли постійно якісь компульсивні думки, ще щось, на татамі воно облишає. Це як медитація. Як медитація, і це дозволяє людям більш ресурсніше підходити до загалом функціонування в житті.